ЯРОПОВИЧІ. Невідома історія. Серед чаруючих поліських краєвидів біля витоків річки Ірпінь на Житомирщині розташоване мальовниче село Яроповичі. Землі довкола сучасного села були заселені ще з прадавніх часів. Як німе свідчення історії, до нас дійшла збережена на північній околиці села невелика ділянка Кам'янсько-Ірпінської оборонної лінії Змієвих валів вздовж лівого берега річки Ірпінь.
Зараз ми знаходимося на північній околиці села Яроповичі Андрушівського району. Перед нами дуже цікавий об'єкт археологічний, який має давні укріплення, які в народі називаються Змієві вали. Виявляється, що це була зона стику між двома народностями – давньоруською та степовою кочовою. Вони весь час зустрічалися, стосунки свої з'ясовували кочовики половці, печеніги, а потім і монголо-татари, які тут кочували у цих місцевостях, грабували, нищили, зжигали, спопелювали наші населені пункти. Оце є свідок давніх часів, якому вже понад тисячу років. Він зберігся, але його нещадно розорюють наші сучасники. І, на жаль, в скорому часі від цього валу не залишиться ніяких слідів. Зараз ми стоїмо біля давнього кургану. Він знаходиться неподалік, біля південно-східної околиці села Яроповичі, на ріллі. Сьогодні він розорюється. І що це за пам'ятка, майже ніхто не знає. А виявляється, що ще в сьомому-шостому століттях до нашої ери тут жило місцеве населення, яке мало зв'язки тісні з скіфським кочовим світом. І ці кургани залишилися саме з того часу.
Перед нами унікальніший об'єкт археологічний, який ви бачите за моєю спиною, це городище. Збудовано воно в десятому-одинадцятому столітті, але знахідки, які виявлені останнім часом, можуть дати підстави для думки, що могло там з'явитися перше поселення за часів скіфського періоду, це в сьомому-третьому тисячолітті до нашої ери. Про що свідчить отака от кераміка? Ми бачимо ці уламки кераміки, які є, е, з'явились на наших теренах у період скіфського часу. А поруч знаходимо кераміку, яка датується якраз тим часом, яке, коли городище функціонувало. Це період Київської Русі. Це вінця горщиків специфічної такої форми з моделюваннями вінець, які е, датуються десятим-одинадцятим століттям, а також уламки стінок, які орнаментовані лінійним орнаментом. Це період десяте-одинадцяте століття. Звичайно, що воно функціонувало і в дванадцятому-тринадцятому столітті. А тепер, що стосується цього городища, чому називається е, городище Ярополча. Е, ми знаємо літописну е, статтю, яка датується тисяча сто п'ятдесят дев'ятим роком, в якій зазначено, що Володимир е, Андрійович і Ізяславович приїхали сюди, і була тут велика битва між половцями, але ця битва сталася між е, місцевості, між давнім Мунаревом і Ярополчем. Тобто не на самому Ярополчі ця битва була, а поруч. І саме цей період згадується оце городище. З якою людиною можна пов'язати це городище? Припускаю, що це був Ярополк Святославич. Це перший з тих князів, який міг бути засновником цього городища давнього, який тут функціонував. Відповідно, вся ця територія належала Київському князівству. Отака от дуже цікавенька історія. І сам пам'ятка дуже-дуже унікальна і приверне увагу не тільки дослідників, ті, хто цікавився нашим минулим і історією, а і туристів, звичайно.
Наступні століття феодальних міжусобиць, кримсько-татарських нападів, козацьких війн спустошували ці землі аж до кінця сімнадцятого століття. Знищений в середині тринадцятого століття монгольською ордою град Ярополч занепав і ніколи вже не був відновлений. Люди в ті часи уникали згарищ та місць, густо политих кров'ю. Лише через багато століть на лівому березі витоки Ірпеня, але нижче за течією, на межі сімнадцятого-вісімнадцятого століть з'явилося нове поселення. Як згадку про знищене давнє місто князя Ярополка назвали його Яроповичами.
Вперше це городище було досліджене у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році радянським археологом Рапопортом, який визначив час його виникнення серединою кінцем десятого століття. Поблизу городища було виявлено селище, культурний шар якого насичений ліпною та ранньокружальною керамікою типу Луки Райковецької, датованою дослідником восьмим-одинадцятим століттям. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році це укріплення було вдруге обстежене археологом Кучерою. На ділянці городища, крім кераміки кінця десятого-тринадцятого століть, було зібрано і більш ранню ліпну, що дає змогу припустити, укріплення в Яроповичах виникло значно раніше і було засновано, як і селище, древлянами. Відродження поселення розпочалося уже в першій половині вісімнадцятого століття. У тисяча сімсот тридцять дев'ятому році в Яроповичах була збудована Свято-Дмитріївська церква, перебудована у тисяча вісімсот п'ятдесят першому році. На жаль, не збереглася. В різні часи село належало різним власникам – Тишем-Биковським, Ростішевським, Нітославським. В другій половині вісімнадцятого століття більша частина села перейшла у володіння родини Тжецяків. Це була одна з найбільш заможних родин Житомирщини тих часів. Міхал Юзеф Джецяк був одним з фундаторів костелу Святої Софії в Житомирі. Наприкінці вісімнадцятого століття він зводить в Яроповичах садибу. Його син Кароль Джецяк продовжує справу, створює ставки, розбиває чудовий парк, який зберігся до наших днів. Титус Джецяк був наймолодшою дитиною в родині і був дуже лихий. Його знала громадськість як жорстокого та корисливого чоловіка, зневажливого до селян та вільних людей. Підтвердженням жорстокого характеру Титуса були численні судові скарги, які досі збережені в архівах. В книзі відомого письменника і історика Геленіуша Євстафія Івановського знаходимо трагічну розповідь. Титус закохався в Сабіну Березовську. Вона відповіла взаємністю, але батьки Сабіни були проти її одруження з Титусом. Він викрадає дівчину, і вони таємно вінчаються. Згодом в нього з'являється коханка. Він стає більш черствим до дружини, навіть міг вдарити її. Сабіна донестями кохала свого чоловіка Титуса Джецяка і не змогла пробачити зраду і знущання коханого. Тому у розпачі вкоротила собі віку в Яроповицькому парку.
Ця подія сколихнула громадськість і остаточно відвернула її від Титуса Тшецяка, чоловіка Сабіни. Він продав маєток Яроповичах, а згодом переїхав до Овруцького повіту разом зі своєю коханкою. Привид білої пані і досі не знайшов спокою. І це наводить на нові роздуми, приваблює ще більше до Яроповицького парку та маєтку, тобто до місця, де ця історія відбулася. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році маєток придбав Сигізмунд Котюжинський, який будує в селі цукровий завод та сприяє розвитку села. Маєток складався з дванадцяти тисяч моргів землі, з яких шість тисяч моргів становив лише ліс.
Зигмунд Войцех Антоній Котюжинський походив з роду Котюжинських. Вони на Волині мали свій маєток Котюжинку і мали свій приятель герб, на якому зображено було в мисці серце, пронизане стрілою. двадцять третього квітня тисяча вісімсот двадцять шостого року в маєтку Котюжинських Оситнячка народився Зигмунд Войцех Антоній. Навчання діти отримували спершу вдома, до них запрошували вчителів. А коли було йому вісім років, то він і його брат Конрад були відправлені в провінційну початкову школу в Золотопіллі. Потім він навчався в гімназії у Вінниці два роки. Після цього в першій гімназії в Києві теж два роки. Після гімназії Котюжинський розпочав навчання в Київському університеті Святого Володимира на факультеті природничих наук. За висловом сучасників, його називали «душа дискусій». Таким він був розумним і в той же час коректним, толерантним під час дискусій.
Котюжинський вирішив зайнятися власною справою, тим більше, що досвід роботи в цій галузі у нього був. У своїх спогадах Котюжинський досить детально описав цю подію.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році ми з моїм братом Конрадом зробили оборудку. Він мав мені сплатити шістдесят рублів сріблом. З цим капіталом я приступив до купівлі у Сквирському повіті маєтку ЯРОПОВИЧІ. Так починається діяльність Зигмунта Котюжинського як, не тільки як власника цукроварні, але й як того, хто закладав цукровий, ем, завод у Яроповичах.
Сам, без зволікань, після закінчення праці у сільському комітеті виїхав у село для побудови цукроварні у новопридбаному маєтку.
Я почав діяти з усією енергією. Найняв помічників, почав дбати про підготовку матеріалів, потрібних для спорудження. Сигізмунд домовився з німецькою машинобудівною фірмою «Лілпоп і Рау» про постачання необхідного обладнання для майбутнього цукрового заводу. Вже у квітні були споруджені чотири печі. Кожна мала випалювати по двісті п'ятдесят тисяч одиниць цегли, і було закладено фундамент з каменя під завод і розпочато мурування стін. Вже о четвертій ранку я сам мусив бути біля робітників, безперервно накопичував запаси усіляких матеріалів, щоб їх не бракувало. Переглянувши кошторис і визначивши, скільки цегли належить щоденно вкласти на стіни, щоб завершений мур передати вчасно виробникам машин. Слюсарі і теслярі повинні були поспішати за мулярами. Справи швидко рухалися. Наприкінці червня тисяча вісімсот шістдесятого року головний корпус заводу був готовий. На урочисте відкриття в ЯРОПОВИЧІ приїхали брат Сигізмунда Конрад Котюжинський, швагро та інші поважні особи та цукрозаводчики. Звісно, на відкритті були присутні і представники фірми «Лілпоп і Рау». Сигізмунду Котюжинському вдалося в рекордні терміни побудувати завод і дотримуватися умов угоди. Був і зворотній бік медалі, яка мала сумний вплив на моє майбутнє. Посів буряків протягом трьох днів був остаточно знищений гусінню. Мій орендар, побачивши голе бурякове поле, з розпачу заплакав. Вимушений був його звільнити і весь тягар значної втрати взяти на себе. Цукровий завод за місяць скінчив сезон через невдачу з буряками, і заводський продукт у малій кількості не зміг задовольнити витрат. На контракти я приїхав з голими руками, шукаючи нового кредиту. З київських контрактів тисяча вісімсот шістдесятого — шістдесят першого років я виїхав з найсумнішими враженнями, які вплинули на мій організм. У мене трапився гострий катар шлунку, який мучить мене і сьогодні. Нещастя і труднощі змусили мене залишити справу. Поручителі постановили прийняти справи у свої руки, мені залишивши в них п'ять відсотків. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році за борги Котюжинський змушений був продати цукровий завод з маєтком купецькій родині швейцарського походження Єнні. Новий власник маєтку Габріель Єнні зробив дуже багато корисного для розвитку маєтку та села.
У тисяча вісімсот сімдесят четвертому році він за свої кошти будує в Яроповичах цегляну двоповерхову церковно-приходську школу, яка була найбільшою школою у волості. Також за сприяння Єнні в селі при цукровому заводі була зведена лікарня, в якій безкоштовно лікували всіх працівників підприємства. У тисяча вісімсот сімдесят восьмому — сімдесят дев'ятому роках на місці старого садибного будинку Тржицяків Габріель Єнні зводить новий чудовий будинок зі зрубу. Цей будинок зберігся і дивує нас чудовим дерев'яним мереживом. На жаль, від великого цукрового заводу збереглася лише одна цегляна ангароподібна велика комора. В Яроповичах знайшла спочинок дружина Єні Христина Доротея, про що свідчить надгробна плита. Після смерті Габріеля Єнні у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році його нащадки продають маєток із заводом цукровим магнатам графам Собанським. Вони продовжили розбудову села. На центральних вулицях з'явилася бруківка, була прокладена до цукрового заводу залізнична вузькоколійна дорога, будувалося безкоштовне житло для працівників заводу. Відомий польський скульптор та художник Константа Лящка в тисяча дев'ятсот четвертому році намалював чарівні акварелі з фасадом садиби і парку. Родина Константи Лящка декілька разів в тисяча дев'ятсот четвертому та в тисяча дев'ятсот сьомому році приїздила до Яроповичів на літні канікули. Митець залишив декілька чудових акварелей, які стали результатом спогадів перебування в маєтку.
Ми зараз на території колишнього маєтку Тржицяків Єні. Цей маєток був побудований ще наприкінці вісімнадцятого століття. В другій половині дев'ятнадцятого століття Габріелем Єні була проведена реконструкція цього будинку, і він дійшов до наших часів ось в такому вигляді, який ми зараз його бачимо. Довгий час в цьому будинку розташовувалася школа. Після дві тисячі восьмого року, коли школа переїхала в нове приміщення, садиба стоїть пусткою. І наша громадська організація «Олександрійська скрижаль» взяла під опіку цю садибу. І ми намагаємося в майбутньому придати той вид, реконструювати цей будинок і відкрити в ньому музей. На даний час у нас проходить толока. От, відновлюємо ганок, старовинний ганок шестиколонний.
Тут е, залишилися автентичні двері ще з тих часів, от, поріг, е, а також вікна. Е, На вікнах збереглися автентична фурнітура, вона з латуні. Коли тут була школа, звичайно, все фарбувалося, нічого не відновлювалося. Ну, з одної сторони, це і краще, можливо, воно збереглося до наших днів, і ми можемо його відновити в тому первісному вигляді, в якому воно було.
Безпосередньо об'єкт в Яроповичах – це наше рідне місце, куди ми всі, і члени організації, і волонтери, наші гості, наші друзі любимо приїздити як для відпочинку, так і діяльності зі збереження пам'ятки. Це завжди комплексно, це завжди до душі, це завжди приємно, бо кожна така зустріч з рідними стінами, з рідними стелями, які що, що зустрічі відкривають нам щось нове, цікаве, незвідане. Навіть місцеві мешканці не знають того, що вже знаємо ми про садибу. Бо якщо будинок був завжди побілений, то сьогодні через роки його непоновлення він відкриває свої цікавинки, тобто розписи стін, розписи стелі. І це кличе до себе нових відвідувачів і меценатів. Пам'ятка цікава, потрібна, і наша головна мета – зберегти її. Силами членів організації, їхніх друзів, колег, тих волонтерів, які приїздять навіть одного разу до нас, нам вдалося розчистити парк, прибрати чагарники, відновити систему водовідведення маєтку, бо сам будинок, він дерев'яний, він давно не ремонтувався, і вся волога, яка потрапляла з даху на стіни, на фундаментну частину, сприяє лише тому, що він вже дуже-дуже швидко міг прийти до руйнації. Але наші колеги, фонд імені Фелікса Собанського з Польщі, який заснований його нащадками, і ця родина була останніми власниками цієї садиби, а також фінансова допомога громадян України, які не байдужі до збереження культурної спадщини, вдалося відновити частково, а частково замінити систему водовідведення. І на сьогодні будь-які дощові та снігові води не страшні цій споруді. В період з тисяча дев'ятсот третього по тисяча дев'ятсот восьмий рік управителем-розпорядником Товариства цукрових заводів в Яроповичах був Казимір Олександрович. Це його портрет, це портрет його дружини Ядвіги з Русановських, а це один з їхніх синів, молодший Антоній. Він, як і старший, народився тут, у Яроповичах. Охрещений він був у Ходорському костелі саме в жовтні тисяча дев'ятсот шостого року. І саме в ці теплі сонячні дні виповнюється його річниця. Це людина цікава, відома і в Польщі, і в Британії. Бо в період Другої світової війни, війни він служив в повітряних силах, і у лютому сорок третього він загинув у бою.
В січні тисяча дев'ятсот дванадцятого року новим директором-розпорядником цукрового заводу і маєтку в Яроповичах, членами правління товариства цукрового заводу був призначений Здіслав Бенський, колишній директор Гузівської цукрово-рафінадної фабрики графів Собанських. В Яроповичах на молоде подружжя Бенських чекало велике господарство. Здіслав сумлінно працював та виконував свої обов'язки на посаді директора-розпорядника. В той час Марія Бенська клопотала по господарству. Марія дуже захоплювалася подорожами та була фотографом-аматором. Збереглися численні світлини, зроблені нею власноруч. Особливу цікавість фахівців викликає підземна частина маєтку. Це дуже потужні підвальні приміщення з великою кількістю каналів, які виходили всередину будівлі і слугували, вірогідно, для системи опалення будинку. В підвалі був розташований котел, потужності якого вистачало для підігріву всієї будівлі. Також є приміщення, визначення яких залишається таємницею, і це ще належить з'ясувати. Сьогодні село Яроповичі – це цікава природна перлина півдня українського Полісся. Завдяки складному рельєфу ландшафт Яроповичів має дуже красивий і дещо таємничий вигляд. Важлива також роль річки Ірпінь. Вона в межах села переважно каналізована, має заболочену заплаву зі ставком.
Яроповицька громада розвивається, зберігаючи історичне коріння свого села.